Чи гарна ідея поставити підняте ліжко на бетон? Коротше кажучи, так, якщо ви зробите це правильно. Хоча більшість людей вважають за краще розміщувати підняті ліжка прямо на основі, все більше людей вибирають двори з силою. Особливо це стосується орендованої нерухомості, оскільки простіше піклуватися про такий двір, бур'яни не розвиваються, а регулярні візити дизайнерів ландшафту не потрібні. Той факт, що ваш двір налитий бетоном, не означає, що ви не можете зламати сад на ньому. Однак це складніше почати. Бетон можна пофарбувати з ґрунту, тому орендарям потрібно вжити додаткових заходів при розташуванні грядки. Дренаж також може стати проблемою, тому важливо також планувати його заздалегідь. Але переваги можуть переважати недоліки. У вас не буде бур'янів навколо піднятих грядків, якщо вони будуть на бетоні. Бетон також може допомогти так швидше зігрітися навесні, що є справжнім плюсом, якщо ви хочете почати вирощувати продукцію на початку року. Давайте обговоримо все, з чим ви можете зіткнутися, влаштовуючи піднесені ліжка в бетонних джунглях вашого двору. Планування та підготовка піднятих ліжок. Перед початком є кілька речей, які потрібно врахувати. Ці основні принципи стосуються всіх садів, але особливо до тих, які будуть розміщені на бетонній плиті. Місце знаходження є ключовим. Усі ліжка потребує доступу до сонячного світла, хоча, залежно від того, що ви плануєте посадити, вам може знадобитися менше або більше сонця. Почніть спостереження за своїм двором, щоб визначити, які ділянки знаходяться на повному сонці, які знаходяться в частковому тіні і які в основному знаходяться в тіні. Залежно від результатів, ви можете спланувати початкове розташування своїх ліжок. Дно ліжок повинно бути на рівній поверхні. Це досить просто, якщо він стоїть на бетоні, але якщо у дворі є упередженість, то в цьому напрямку вся вода стікає з ліжка. Заздалегідь знайте, чи надлишок вологи накопичиться десь на твердій поверхні. Надійним способом перевірити це – увімкнути шланг у слабкому потоці в місці, яке ви розглядаєте, і побачити, куди тече вода. Коли ви будуєте підняті ліжка поверх бруківки плит, між окремими плитками можуть бути прогалини. Обов'язково наповніть ці прогалини піском або іншим матеріалом, щоб гарантувати, що ґрунт із саду не потрапить між ними. Тонкозернистий ґрунт може створити ідеальне середовище для розвитку бур'янів між плиткою, тому наповнення їх чимось менш привабливим для коренів – хороший вибір.
Також сплануйте достатню відстань між піднятими ліжками під час їх будівництва. Вам потрібно буде їздити між цими великими контейнерами з ґрунтом і садовим візком або тачкою. Найкращий варіант – визначити ширину всього, що доведеться проходити між ліжками, і додати близько п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів додаткового простору. Таким чином, використовуючи візок, ви не будете застрягти на крутих повороті між ліжками. Проблеми з системою поливу. На відміну від інших піднятих ліжок, встановлення системи поливу через бетон, як правило, не є варіантом. Якщо ви розглядаєте варіант з індивідуально затопленою бетонною плитою для внутрішнього дворика, ви можете заздалегідь закласти систему поливу, а потім налити її бетоном. Однак решті з нас доведеться вибрати інший метод. Прокладка простої системи труб П В Х між ліжками – це варіант, але це може створити ризик спотикання, якщо ви не видаляєте його з звичайних способів руху. Також є можливість принести шланги до ліжок на бетоні, але це також може бути небезпечно, якщо ви не плануєте розумно. Якщо можливо, покладіть поливати шланги або труби в найменш прохідну частину вашого саду. Завжди є варіант ручного поливу, і він такий же простий, як побудована система. Однак, якщо ви хочете, щоб система працювала над таймером, поки ви перебуваєте у відпустці, будівництво системи П В Х труб для подачі води до системи крапельного зрошення є вашим найкращим вибором. Подумайте про необхідний розмір. У ліжку, розташованому прямо в землі, у вирощуванні рослин достатньо місця для розширення кореневої системи. Те саме не стосується звичайного піднятого ліжка на вашому внутрішній дворик. Я завжди рекомендую вибрати підняте ліжко вище, ніж ви очікуєте. Щось на зразок середніх металевих ліжок, що піднімаються, ідеально працюватиме для вирощування продуктів навіть на твердій поверхні, просто тому, що у вас буде достатньо глибини ґрунту, а коріння не наноситься на тверду тарілку внизу. Ви також можете побудувати високе дерев'яне ліжко. Встановлення піднятого ліжка. Тепер, коли у вас попереднє планування піднятих ліжок, настав час їх встановити. Однак садова земля може бути намальована твердими поверхнями, такими як асфальт або бетон. На щастя, ви можете використовувати декілька простих інструментів для зменшення забруднення п'ятій за допомогою великих контейнерів. Почніть з розміщення рами піднятого ліжка на поверхні внутрішнього дворика. Якщо це сталева рама, хороша ідея розмістить геотекстилі або ландшафтну тканину всередині ліжка, щоб запобігти прокиданням ґрунту та заплямованим покладеною поверхнею.
Для дерев'яних рамок ви можете прикріпити з кронштейнами металеву сітку всередині, щоб вона служила сіткою дно, а потім розміщувати всередині нього геотекстилі. У будь-якому випадку, пейзажна тканина повинна йти щонайменше на половину висоти внутрішньої частини ліжка. Акуратно наповніть внутрішню частину геотекстильного ґрунту за допомогою ґрунтової суміші, яку ви вибрали для піднятих грядки. Коли ви досягнете верхньої частини тканини, обережно закрийте її, оскільки вага вже висипаного ґрунту повинна запобігти подальшому пробудженню з боків. Продовжуйте додавати ґрунт, поки не досягнете верхньої частини піднятого ліжка або рівня, на якому ви хочете залишитися. Для наповнення високого піднятого грядку може знадобитися більше ґрунту. Якщо в майбутньому вам доведеться копатися на дні своїх ліжок, будьте обережні, щоб не пробити тканину. Якщо ви випадково робите кілька отворів, ваш внутрішній дворик може почати малювати або змінювати колір. У більшості випадків високоякісне миття високого тиску може очистити місце, але ви також можете зіткнутися з деяким витоком ґрунту під час дренажу та поселення. Ви можете наповнити ліжко новим ґрунтом, але складніше обклеювати отвори. Технічне обслуговування піднятих ліжок. Для людей, посаджених у підняті грядки, послуга проста. Жорстока сталь не іржавіє, тому все, що вам потрібно зробити, це додати компост або ґрунт і посадити його. Дерев'яне підняте ліжко, якщо ви побудуєте його самостійно, повинно тривати багато років. З часом дерево почне поступово старіти, і вам, можливо, доведеться замінити певну дошку, якщо гниль починає формуватися. Ретельно слідкуйте за садом, щоб вчасно помітити появу гнилі. Навіть якщо це станеться, у вас буде трохи часу, перш ніж замінити деревину, тому це не буде нагальною проблемою. Вам вдасться вирощувати рослини на піднятих грядках, якщо дренаж ґрунту буде правильним, і ви регулярно переплітаєте і піклуєтесь про них. Додайте кілька сантиметрів компосту або компосту, змішаного з ґрунтом хоча б раз на рік, і ви отримаєте відмінне зростання рослин.